Декілька тижнів тому пані Олександра Гонтар принесла мені і подарувала отаку пачку сухариків Флінт. З такою посмішкою, знаєте, ха-ха-ха, як Саша любить оцей ха-ха-ха. На, Максим, ти ж так любиш сухарики Флінт, любиш ригать від них.
Ні, я поклала тобі сухарики Флінт на стіл, щоб ти думав, хто цей добродій анонімний, хто їх приніс.
Mm. Але у цієї історії є пікантне продовження. Десь тижні через три Олександра підійшла, забрала ці сухарики і з'їла. Я був просто таким хранителем сухариків чи що, просто три тижні сидів на них, дивився, заряджав їх своїм ненависним поглядом.
Так як крадійка сухарики Флінт, яка спочатку хоче виступити гарною людиною, яка принесла тобі презент на честь пересічного дня нашого робочого тижня.
Та ти хотіла мене... Ти, ти хотіла мене під'їбати, який презент на честь пересічного дня.
Я хотіла, щоб ти святкував кожен день.
Святкуйте свій кожен день гастритом. У-у-у.